Слава Україні!
Героям слава, друзі, Хаттат А сто десять. Ну, сьогодні відео буде по Хаттату сорок один десять. Е, компанія АгріоНат, вроді правильно сказав, вибачаюся. На той трактор зробила передню навіску з валом відбору потужності, е, ВОМ, так сказати, гідравлічний. І подивимося. Е, кого, яка ціна, е, по трактору, не пишіть, я м- залишу в- під відео в описі номер телефон, телефона. Е, і дзвоніть, цікавтеся цим трактором чи Т сорок один десять. Той, е, трактор мощніший від цього, там коробка, е, двадцять чотири на двадцять чотири, він важчий, потужніший і теж стає якоби в міждурядку. Ми, значить, отакого не повторюйте. Це ми не встигли почистити, помити і змазати. Е, загортали борозни і вже загортав по дощу. Ось можете побачити, він грязний стоїть. Не помили і два дні дощі йшли, а потім замерзло. Сьогодні у нас мінус шість по брехуну інтернету і по градуснику мінус, мінус, е, дев'ять. Чого ви питаєте, я порівнюю Хаттат сто десять з вісімдесят другим. Ну, у мене є вісімдесят другий, є Бугай, КамАЗ. З чим мене, з чим мені порівнювати? Ну, з чим маємо, тим, тим і порівнюємо. Хто може щось там хоче з якимось другим трактором, будь ласка, приїжджайте, будемо порівнювати і тільки за. Ну, в цьому році вже, я думаю, не встигнемо ми порівняти, так як замерзло, морози хороші, після морозів сні-, сніг. Сніг треба чимось згорнути і переключаємося плавно на передню навіску Хаттат Т сорок один чотирнадцять, Т сорок один десять, вибачаюся.
І ось ви на екрані бачите Хаттат Т сорок один десять. Передній навісний пристрій класу два трьохточковий. Для роботи зі знаряддями, які мають механічний привід, встановлений гідромотор М Б Ф п'ятдесят шість виробництва «Гідросила» потужністю тридцять кінських сил або двадцять два і п'ять кіловата. Оберти здійснюються у двох напрямках. Максимальні оберти гідромотора тисяча обертів на хвилину. Максимальна вантажопідйомність навісного пристрою на осі підвісу три тисячі кілограмів. Хвостовик гідромотора восьмишліцевий. При замовленні можуть встановити шестишліцевий або, кому як зручно, використовувати перехідники з восьми на шість або з шести на вісім, кому як зручно.
Крюки захвату типу Валтершайд, що самофіксуються для зручного приєднання до сільхознарядь. Для роботи гідромотора використовується секція гідророзподільника з фіксацією золотника у всіх положеннях. Для роботи навісного пристрою використовується секція гідророзподільника без фіксації в режимі підйому і опускання. В навісному пристрої передбачена додаткова опція плаваючого режиму. Це необхідно для сільхознаряддя, які мають копіювати рельєф поля. Для тривалої стабільної роботи гідросистеми з гідромотором, крім штатного, додатково встановлений теплообмінник з електричним вентилятором італійського виробника. Так що, друзі, така передня навіска. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. На все добре. Мирного неба всім.